Хэнсон, ответь мне!
Слушаю.
Ты нашел записи?
К черту записи, эти твари заразили Анну.
Не делай глупости, Хэнсон, ты уже не можешь ей помочь.
Я могу спасти ее, существует антидот.
Антидот? Ну хорошо. Если думаешь, что у тебя получится, попробуй. Записи пока подождут.
Друзі, ну що, всім привіт! Ми з вами продовжуємо проходити Cold Fear на важкому рівні важкості. В свою чергу, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, поставте собі там нагадування, колокольчик. І не забувайте писати ваші коментарі. А ми з вами продовжуємо.
Включена автоматическая система «Зона свободна.
Тож
Двери открыты».
у минулій частині ми з вами отримали це око Онищенка, яке нам, в принципі, потрібне було.
Это электронный ключ.
Да? І знищили глушилку, як нас і просили. Тому тепер ми маємо зв'язок зі штабом, точніше з Беннетом. Я не знаю, він зі штабу чи ні. От, тому зараз на даний момент нам уже має бути набагато простіше виконувати наші задачі. Бо такої анімації я ще не бачив, до речі. Бачили, що цей голова, коли була відстріляна, да? Тако попробував, думає, де моя голова, такий думає. Ха, прикольно, прикольно. У мене чомусь чувачок сам ходить. Не знаю чому. Так, друзі, що нам потрібно зробити по завданню? Нам треба знайти антидот для Анни. Він має бути в научному модулі. А в нас, до речі, є якраз черговий ключик. Ось. Цей ключ відкриває ліфт жилого модулю. Жилого модулю. Тому що? Тому ми вирушаємо туди. Мабуть, скоріш за все, я заюзав все ж таки аптечку. Тому що не знаю, які в нас, можливо, стички якісь будуть або щось таке. Тому нам треба бути максимально готовим до будь-яких моментів. Так, якщо тут знову буде песик. Он він. А ми вас чекали, слухай. Ми вас чекали. Друзі, я, до речі, порахував, скільки разів в нього потрібно стрельнути для того, щоб він помер. 9 вистрілів, друзі. Рівно 9.
Открыто.
Це будете знати і ви, і я. Так, ну що, зберігаємо, сейвимось. Да, сейвимось. І погнали далі. Ну, дуже класна, до речі, ця штука, друзі, цей дробовик, хочу вам сказати. Реально, чесно, рятує нам інколи життя. Чергова записочка.
Сторінка щоденника Камського. Ну, вона тут коротенька. Ви можете ознайомитися з нею самостійно, натиснувши це відео на паузу. У нас же, боже, в нас же стільки цих записок, якщо чесно. Прям Бог знає, що з ними робити. Так, ну що, виходимо. І куди ми зараз попадемо, мені цікаво. Що в нас тут таке? Так, а ну-ка дайте я почекайте, я подивлюся, як тут це, з яким переривом тут ці волни працюють. Ага, то есть у нас волна тут. Так, потім волна ось тут. Ага, і волна ось тут. Все, я понял. Давай, пробігаємо швидесенько. Все. Шикарно. Друзі, у мене цей, що я вам хочу сказати, не так багато патронів на дробовику, тому бажано, щоб вони були, або знаєте як, стріляти якби цей, дуже точно. Тобто не витрачати патрони на дробовик, а стріляти якось поточніше. О! Беру свої слова назад. Ха-ха. Дякую. Здається, що мої молитви почули. Що в нас тут? Чергове гніздо чи що? Да. Тут чергове гніздо. Ну що, доведеться з вогнемета палити. Що? Ми тебе спалили? Да, ми його спалили. Ми це гніздо спалили. Так, підберемо з цих товаришів, можливо, у них щось є. Нема у них нічого. Ладно. А, стоп, я оті двері, до речі, не перевірив, але я так поняв, що вони закриті, мабуть. Та я думаю, що вони, мабуть, закриті. Ну ладно, рухаємо сюди. Ой. Тепер оця екзоклітина і до мене залізла. Блін, ну тільки ж вилікувалися, ну що ж таке? Ладно, ой, йо. Ні-ні, до мене не треба ще раз. Так, до побачення. А що в нас тут є цікавого? Це генератори в нас чи що? Не знаю. О, дивіться, там отой мутант, до речі. Він що, спить?
Піти спитати, може, що він там робить? Ні, не дуже хочу. Бо мені трішечки страшно, як і вам, думаю. Тому... Ми, до речі, з цим типом будемо ще пересікатися. Але, друзі, не зараз поки що попаду. О. Ну, я хотів трьох, але ладно. Що є, то є. Так. Мабуть, що треба перемикатися на автомат. Мабуть, що треба перемикатися на автомат. Ось, тому... Ага, знов ця штука. Давай гори! Згоріла? Мабуть, що згоріла. Так, а ну, друзі, зачекайте, будь ласка, хвилинку. Так, друзі, ну що, повертаюсь до вас. Так, да. Хотів сказати, що нам потрібно перемикатися на автомат, бо на пістолеті в нас не так багато патронів. Що нам треба чекати? А, нам треба знайти антидот, все, я поняв. Ну що, давайте почнемо з самого початку. Бачу, що в нас тут є сходи нагору і є двері. Тому пропоную, мабуть, кожну з цих дверей перевірити одразу. З'ясуємо, що у нас там. Давайте зайдемо сюди, подивимось. Можливо, будуть якісь патрони на пістолет, бо пістолет мені зараз дуже і дуже потрібний. Адже цей, в нього він поубойніший буде. Тому, так, ну я ж бачу, що ти лежиш, ну, come on. Можна було і не прикидатися. Тихо, щось він дуже розмахався так. Що у тебе буде? О, патрони на пістолет. Да, шикарно. Оказується, друзі, що мої молитви почули. О, ще й гранати. Диви. Так, ти ще, сподіваюсь, не встанеш? Ні. Ой, ще патрони на дробовик. Знаєте, вони мене починають балувати, якщо чесно.
Тому, ну. Так, цей пускай сидить. В нього немає нічого, ми до нього вже підходили. Ось тому. А що в нас тут?
Замечательно. Дверь без ручки.
Ага, я поняв. Непрацюючі двері. Ясно. Ясно. Усе ясно. Усе ясно. Так, ну що, в такому випадку ми тоді з вами прямуємо сюди. Це в нас що? Це в нас кімната охорони 1. Так, що в нас тут? Давай дивитися. Ага, чергова записочка. А, ні, патрони. А, почекайте, патрони. А це аптечка. Все, будемо знати, що вона тут є. Я просто, знаєте чому? Я стараюсь не витрачати запас ХП і збирати аптечки, оскільки що? Вони нам можуть іще знадобитися під кінець гри або десь усередині. Тому що, ну, бачите, чим далі гра, та, тим набагато важче грати. Тим набагато важче нам грати. Тому таке. Ну що, і залишається душева. Що, мабуть, скоріш за все, що ми зайдемо сюди. Ух ти йо! Да, вони мені вже тут хпшки так поснімали. Йо! Боже. Да, вони мені вже тут хпшки так поснімали. Мабуть, що треба тікати звідси. Так, давайте тікати звідси. Ні-ні-ні, до побачення. Я тікаю. <laughs> Я тікаю. Мені терміново треба аптечка. Бо вони нас так потріпали прям жорстко. А тепер можна повернутися назад. <laughs> Зараз так і зробимо. Да. Тепер давайте повернемось назад. Чи вони зараз знову заспавнитись мають? А, ні. Давай, підходь. Куда? Так, тут ці гаврики будуть вилазити чи ні?
Так, ось я бачу, що вони вилазять. Так. Гори. Що? Спалили ми цю штуку. Зараз, друзі, почекайте. Так, друзі, знову повертаюся до вас. А ми продовжуємо. Значить, перший поверх ми з вами практично зачистили. В нас залишиться ось ця кімната іще. Але там в нас двері закриті, тому туди, мабуть, скоріш за все, що ми йти не будемо. Я пропоную піднятися зараз нагору. Подивитися, що в нас там. А це в нас столова. Це в нас столова, тому давайте подивимось, що в нас тут той. Ага, бачу, що лежать товариші. Бачу, що в нас тут лежать товариші. Так. Окей. А ніяких там не зомбіків, нікого не буде. О, тут можна патрони зібрати, дивіться. Так, але мені зараз треба тако перевірити, щоб тут нікого не було. Так. Повідстрілювати, мабуть, голови, тому що десь, скоріш за все, має бути павучок, наскільки я пам'ятаю. А може й ні. Може да, а може й ні. А ні. Беру свої слова назад. Зате дивіться, скільки в них тут патронів. А мені патрони зараз прям, ну, край як потрібні. Особливо на дробовичок. На пістолет то ладно, на пістолет Бог з ним, бо в мене є автомат. Але на дробовичок не завадило би. Ну що, тут ми, в принципі, все зачистили, тому будемо спускатися вниз. Будемо спускатися вниз. І вирушати сюди. Да? Вирушати сюди. Нагадаю вам, що нам по завданню потрібно дістати антидот для Анни. Тому зараз ми цим і займемося. Давай проходити сюди. Це в нас підводний тунель. О!
Дивіться, як все пророблено прям. Ну, знову ж таки скажу, що на 2005 рік, мені здається, це прям, знаєте, прям прорив хід був. Це робили, знаєте хто, до речі? Це робили Ubisoft. Ті, які зробили The Crew, ті, які зробили того, якого Far Cry, ті, які зробили Prince Persia. Ось це вони, друзі, і були. Ой-йо. А що це? Почекайте, я в нього стріляв, а чомусь не попав. Не знаю. Ну ладно. Фаталіті ми любимо теж. Так, головний ліфт лабораторії. Так, антидот можна знайти в лабораторії Камського. Ну що, пішли дивитися. Заглядати до тієї лабораторії того Камського. Того Камського. Так, що, нам сюди? Будемо перевіряти кожні двері насамперед. Опа. О, двох одразу, диви. Гарно. Гарно, гарно, гарно. Так, можливо, тут десь буде аптечка, тому що вона би мені не завадила, якщо чесно. І мені ще навіть не пропонували зберегти гру. Що теж не є дуже. Що теж не є добре. Сторінка про експерименти. Ми з'ясували, що електричні розряди ніяк не діють на нейронну мережу екзокліток. При цьому, якщо екзоклітка вже взяла тіло під контроль, і екзоклітина та організм господар, якби цей, ну, вже піддався до цього, да? А, ні. Ну, понятно, що він буде якби цей, якщо на нього подіє цей електрика, то ясно, що з ним буде. Да. Якості предобережності ми підвели струм до підлоги в кімнаті. Да. Ну, чесно скажу, читати корисно, але на даний момент поки що воно нам таке не потрібно. Воно нам не потрібно. Тому да. Так, ну що, ми вирушаємо далі. Ми вирушаємо далі. Наші пригоди, до речі, продовжуються. І я, щоб ви розуміли, от, ну дійсно скажу я вам, що, ну, 2005 рік, боже, а стільки екшену, знаєте, стільки прям неочікуваності. Прям небезпека, рахуй, що на кожному кроці.
І да. Тому, ну, я вважаю, що це прям. Ну, що це прям рівень. Що це прям рівень. Я бачу зомбіка. Бачу зомбіка. І в нього є, до речі, патрон. І тут, до речі, лежать патрони на дробовик. Шикарно. І в мене є патрони на пістолеті. Слухайте, взагалі супер. Взагалі супер. Взагалі супер. Так, лабораторія доктора Камського. Так, друзі, зараз, пробачте, будь ласка, ще хвилинку, і я прийду. Так, а ми продовжимо. Ще раз, вибачте, будь ласка. <laughs> Коли сідаєш записувати якесь відео, то одразу щось відбувається, чесно. А от і лабораторія. Ми прибули, як то кажуть. Ну що, в нас тут якраз одразу антидот, але почекайте, я хочу оглянути одразу, що тут є. Ага, патрони на автомат. Записочка. Сторінка із щоденника Камського. А, це, походу, знаєте, мені здається, що я здогадався, хто це. Це, пам'ятаєте, ось те створіння, яке дістало Анну з води? Ось то Камський, мені здається, що і є. Не знаю, це чисто припущення. Я сподіваюся, що так воно і є. Ну що, беремо антидот? А ця кнопочка для чого? Це, мабуть, лазер вмикає. А він же ж не встане. Я сподіваюся, що він не встане. Опа! У вас тут прям збор, прям одразу прям двоє. Ха. Нічого собі. Так, ну що, давай виходити. О, мені пропонують за.